На сьогодні тринадцяте травня, і це вже вісімсот десятий день героїчної оборони України від навали російських окупантів. Ми продовжуємо щоденні звіти та огляди мапи бойових дій на каналі Обоз ТВ. І, звісно ж, сьогодні наприкінці ми не зможемо оминути новину щодо звільнення, а точніше, скажімо так, заміну, ротацію в Міністерстві оборони Російської Федерації, а саме заміною Сергія Шойгу. Почнемо, звісно ж, з мапи бойових дій, з найбільш гарячої ділянки, яка останнім часом майже повністю займає увесь інформаційний простір. Це саме Харківщина. А великий епічний наступ російських окупантів на Харківщину, з якого намагаються зробити щось набагато більше, аніж він є насправді. Можете відноситись до цієї заяви як завгодно, але факт залишається фактом. Станом на сьогодні російські окупаційні війська вже з десятого травня, продовжуючи свій великий епічний наступ, змогли взяти під контроль ділянки, які фактично ніким не контролювалися. Це були саме ділянки в сірій зоні. Поступово а, просуваючись в районі Стрілечі, Пильна, Борисівка, в районі Лук'янці, Красний Мороховець, Олійникова, вони на, а, в напрямку на Липці намагаються, звісно ж, вийти на цей населений пункт. Але, знову ж таки, повторюю, саме ця зона, вона була сірою зоною, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, після того, як було звільнено Харківщину від російських окупаційних військ. Така сама ситуація і на Вовчанському напрямку, назвемо це вже так. Отже, Огірцеве, Гатище, Плетенівка, просування в а, напрямку Бугруватки та а, Приліпки – це все просування, яке відбувається в зоні, в якій не було фортифікаційних споруд, лінії оборони, рубежів і так далі, і таке інше. І це не дивно. Я вже приводив а, приклад, що, наприклад, село Стрілече, як варіант, подивіться на нього, де воно знаходиться. двісті метрів від кордону з Російською Федерацією. двісті метрів. А у мене питання, як ви побудуєте там лінію оборони, фортифікаційні споруди, а, все це залієте бетоном, а, будете собі розміщувати смугу забезпечення, мінні поля, протипіхотні міни, а, протитанкові міни особисто, дистанційно можливо, тут я погоджуюсь, але повноцінні фортифікаційні споруди неможливо на таких відстанях побудувати. Саме тому майже вся а, зона від кілометрів до трьох, трьох з половиною, чотирьох кілометрів від кордону з Російською Федерацією, це екстремально небезпечна зона, яка повністю прострілюється як артилерією, так і мінометами. Вести тут якесь будівництво, на жаль, неможливо. Тому робити критичні заяви про те, що там нічого не було побудовано, ну той, хто критикує, при всій повазі, умовно кажучи, хай піде і побудує там хоча б один, одну позицію, вогневу точку за двісті метрів від кордону, як це вдасться. Взагалі, то ми найближчим часом будемо спостерігати за двома подіями в Харківщині. Перша – це нарощування потенціалу російської групи військ «Північ», а друга – це розширення впливу російських окупантів по сірій зоні. Звісно ж, їх основна мета була – це захоплення Вовчанська, чого вони не змогли зробити за першу добу свого епічного наступу і не зробили досі, і це захоплення Липців. Аналогічно, чого вони не змогли досягнути за обмежений той час, який в них був. А вони намагалися, знову ж таки повторююсь, захопити Вовчанськ та Липці перші двадцять чотири години початку своїх наступальних дій. Щось пішло не за планом. Звісно ж, вони будуть пробувати і далі ці наступальні дії, але, повторююсь, ситуація важка, до неї були готові. Критичність, я б не сказав, що вона апокаліптична, але Сили оборони України знають, що вони роблять. Тому дайте хлопцям спокійно працювати. Далі переміщуємось на Лимано-Куп'янську вісь, і тут події мають наступний вигляд. А на сьогодні Куп'янський напрямок, він а, більш активізувався. А, російські окупанти намагаються діяти безпосередньо а, в районі Куп'янська, по напрямку на Куп'янськ. Вони для цього використовують, наприклад, в районі Синьківки підрозділи сьомого окремого стрілецького полку одинадцятого армійського корпусу, там в районі Берестове вони одразу використовують перший, п'ятнадцятий мотострілецькі полки другої мотострілецької дивізії першої танкової армії. В районі Стельмахівки вони мали ситуативний успіх, і використовуючи там чотириста двадцять третій М С П четвертої танкової дивізії першої танкової армії. Не менш активізувались росіяни і по напрямку Лиману, хоча уся їх активізація, вона полягає у тому, що вони намагаються пробувати, яка саме ділянка, який саме напрямок найменш захищений та здатний протидіяти їх атакам. Вони вели безуспішні наступальні дії по напрямку в районі Макіївки, Невського, Новосадова, Новоєгорівки, Діброва.
Окрім всього іншого, треба звернути увагу, що майже по всім цим напрямкам ввели наступальні дії підрозділи двадцятої загальновійськової армії зі скла-, в складі двісті п'ятдесят другого, двісті п'ятдесят четвертого, двісті вісімдесят третього, сімсот п'ятдесят другого мотострілецьких полків, а також в районі Діброва сто шістдесят дев'ятої окремої мотострілецької бригади. Е, також е, російські окупанти будуть намагатися максимально каталізувати після е, п'ятнадцятого травня, в другій половині травня, е, наступальні дії в районі Ямполівки. Для цього вони сконцентрували підрозділи тридцять сьомого мотострілецького полку, шістдесят сьомої мотострілецької дивізії зі складу вже двадцять п'ятої загальновійськової армії, які були придані в підтримку підрозділи чотириста вісімдесят восьмої М С П, сто сорок четвертої М С Д двадцятої загальновійськової армії. Для цього росіянам буде надано ще й підтримку для цих каталізації цих наступальних дій, надано підтримку артилерійських підрозділів, а саме вісімдесят третьої та вісімсот п'ятдесят шостої самоходно-артилерійської полку з відповідно самохідними артилерійськими системами. А якщо росіяни не отримують якогось дуже швидкого успіху в районі Ямполівки, вони можуть використати також і ресурс двадцятої загальновійськової армії з інших напрямків. Тобто для них це стає район Терні, Ямполівка, Зарічне, особливо Ямполівка з другої половини травня буде основним напрямком наступу по Лимано-Куп'янській вісі. А рухаємось далі, рухаємось на південь, це вже Сіверський напрямок, Сіверський виступ, де росіяни також намагаються просуватися, але е, в них не вистачає, як завжди, ресурсу. І це ми можемо побачити по тому, що переважно тут діє другий армійський корпус, е, це незаконні військові формування з так названих республік. Е, в основному діють вони в районі Верхокам'янського, Спорного, а також Білогорівки. Особливо Білогорівки, тому що вона є таким собі не тільки кісткою в горлі, а й досить вдалим трампліном як до звільнення Лисичансько-Сєвєродонецької агломерації, або навпаки для просування вже напрямку Сіверська. Білогорівка продовжує титанічними зусиллями, але триматися під цим тиском.
Переважно, знову ж таки, акцентую увагу, росіяни використовують ресурс другого армійського корпусу, якого їм не вистачає для повноцінного проведення масштабних та більш потужних наступальних дій. Рухаємось далі, а далі в нас це вже Часів Яр або Краматорський напрямок. Росіяни продовжують наступальні дії в районі Часового Яру, використовують увесь потенціал своїх десантних підрозділів. Як ми бачимо, вони так і не змогли досі повністю взяти під свій контроль Іванівське. Дуже важливе село в питаннях забезпечення південного флангу прикриттям для російських окупаційних військ. Щоб рухатись далі і проводити наступальні дії в районі каналу, їм потрібно все ж таки, щоб їх південний фланг він був під контролем, а його під контролем нема. Сили оборони України не тільки тримають Іванівське, саме його західну частину, а й, окрім всього іншого, Кліщіївку та й Андріївку. Такий великий південний плацдарм, який заважає російським окупантам більш сміливіше проводити наступальні дії саме в цій локації. Переважно вони використовують підрозділи зі складу дев'яносто восьмої повітряно-десантної, повітряно-десантної дивізії, це двісті сімнадцятий та триста тридцять перший П Д П. А в районі Іванівського діють одночасно скажене одинадцятого Д Ш Б Р повітряно-десантних військ, це підрозділи восьмої загальновійськової армії, в першу чергу сто другий мотострілецький полк зі складу сто п'ятдесятої М С Д. А в районі Андріївки та Кліщіївки тут а, а, підтримують російські окупаційні е, війська е, наступні підрозділи. Це третій армійський корпус в районі Андріївки, він діє переважно силами сімдесят другої М С Б Р. В районі Кліщіївки діють е, зі складу третього армійського корпусу тисяча триста сьомий та тисяча чотириста сорок другий мотострілецькі полки зі складу шостої М С Д. З другої половини травня, так само як і з Ямполівкою, росіяни планують максимально активізуватися в районі Часового Яру. Вони не створили достатньо умов для того, щоб це зробити, але в них є відповідний наказ. З другої половини травня вони будуть використовувати підрозділи свою основну десантуру дев'яносто восьму П Д Д, та велику кількість механізованої компоненти, щоб каталізувати наступ на Часів Яр. Зараз по Часовому Яру ведеться досить серйозна робота артилерії та російської авіації. На жаль, протидіяти якій повноцінно ми поки що не можемо. Хоча, за, як ви могли вже бачити, за останні неповні перші два тижні травня було знищено три російських штурмовика Су двадцять п'ять в районі Авдіївська, на Авдіївському плацдармі. І це непоганий результат з урахуванням того, що давно так часто не падали російські сушки, особливо Су двадцять п'ять. Елемент армійської авіації, який дуже важливий при підтримці сухопутних операцій, і який росіяни не можуть будувати. Будівництво, виробництво Су двадцять п'ять в них відсутнє, і кожна така втрата, вона незворотня, її неможливо компенсувати. Ідемо далі. Покровський напрямок. Ну, знову ж таки, його називають зараз по-різному. А, хтось його називає Покровський, хтось Торецький, а, хтось банально, а, як воно і було, Авдіївський, Авдіївський плацдарм. Тут е, е, можна спостерігати після м, того, як росіяни е, зробили ось е, цей свій фінт з Очеретине та спробу створити південні та північні фланги, е, буфер безпеки по північним та південним флангам, а в них призупинилися темпи розширення цієї зони. Вони стали на рівні до прорива на Очеретину. І це непогано. А, в принципі, я можу сказати так, тут спостерігаються гойдалки. А, тут спостерігаються гойдалки майже по всій лінії боєзіткнення, наприклад, в районі Новопрокопівського ми деякі позиції повернули під свій контроль, росіяни, на жаль, змогли просунутись. А, тобто гойдалки туди-сюди відбуваються. А, росіяни намагалися діяти в районі Очеретина силами другої загальновійськової армії, а також в районі Архангельська, Сокола, Новоолександрівки, Новопокровського, Уманського, а також, звісно ж, і Новопрокопівське. В районі Новопрокопівська, Новопокровське діє сорок перша загальна військова армія зі складу групи військ «Центр», до речі, це Луганська, і вона нікуди, її нікуди не забрали. Вона там як була, так і залишається. А, окрім всього іншого, з, з, з тих країв, це дев'яноста танкова дивізія, двісті тридцять дев'ятий танковий полк, це тридцять п'ята О М С Б Р в районі Новоолександрівки, сорок перша загальна військова армія, також зі складу групи військ «Центр», тобто Луганська.
тридцятого М С Б Р це Архангельське, друга загальна військова армія, все те ж саме. п'ятнадцятого М С Б Р в районі Соколу, це м, також друга загальна військова армія. Ну і Очеретина саме чотириста тридцять третій М С П, двадцять сьомої М С Д, другої загальної військової армії, це також все з Луганщини. Тобто тут переважно зараз а, в цій локації діють групи військ, група військ, яка сформована, група військ Південь, а, яка була сформована для контролю саме Донецької області, але на Авдіївському плацдармі основні а, наступальні дії відбуваються за допомогою сил та засобів а, армії, загальновійськових армій та танкової дивізії зі складу групи військ, військ «Центр». Тобто з цього можна зробити відповідний висновок. Їм як не вистачало ресурсу, щоб повноцінно проводити ці бойові дії, так і не вистачає в цій локації. Якщо б їх повернули після захоплення Авдіївки до групи військ «Центр», то, звісно ж, там би збільшилось тиск на наші позиції, але в районі Авдіївського плацдарму не було б таких просувань у російських окупантів. Робити вони це можуть, тільки об'єднавши найбільш боєздатні О М С Б Р одразу двох, двох груп військ. Отже, рухаємось далі. Далі це в нас Кураховський напрямок. А в принципі, тут ситуація наступна. Російські окупанти намагалися витіснити наші підрозділи з деяких позицій по деяких населених пунктах. А в районі Первомайського, а також Новомихайлівки, в них були невдачні дії, їм не вдалося просунутися. Там були задіяні представники першого армійського корпусу та другої загальної військової армії. По Новомихайлівці переважно саме діяв восьма загальна військова армія. А з іншого боку, вони мали ситуативний успіх в районі Нетайлова, де фактично вже відбуваються бойові дії майже в самому центрі села. Зараз підвантажимо. Отже, їм вдалося просунутися трохи в самому центрі села. Окрім всього іншого, російські окупанти мали ситуативний успіх також в районі Невельського та Красногорівки. Там діють, знову ж таки, перший армійський корпус. Це так званий Д Н Р О, їх незаконні військові формування, але при цьому мають відповідну підтримку і з боку російських окупаційних військ.
Загально тенденція просування не критична за останній час, але перспектива досить негативна з урахуванням того, що російські окупанти будуть намагатися активізуватися, як я і говорив, в районі Ямполівки та Часового Яру. Це може відволікти частину наших ресурсів. Крім всього іншого, вони дуже, дуже намагаються відволікти увагу нашу і діями в районі Харківщини, тобто по прикордонній смузі. Звернути увагу на ці події як на щось епіч, епічне, що неможливо зупинити, хоча, повторюсь, це не так. А, і е, йдемо далі на південь, це Времівський а, у нас виступ, Времівський напрямок. А, тут можемо спостерігати за наступними подіями. Росіяни продовжують намагатися рухатись в районі Старомайорського, де використовуються підрозділи п'ятої загальної військової армії, як шістдесятого М С Б Р, так і триста дев'яносто четверта М С П. І в районі Урожайного, де все те ж саме сороковий окрема бригада морської піхоти Тихоокеанського флоту. А саме тут росіяни намагаються максимально часто використовувати під час штурмових е, дій е, хімічну зброю. Саме в цій локації фіксується найбільша кількість використання аерозольних е, сльозогінних гранат типу К п'ятдесят один, дуже небезпечних. Е, для росіян є важливим цей напрямок е, вирівняння е, загальної ситуації, повернення під свій контроль по мокрим ялам усіх позицій, як по лівому, так і по правому берегу. Отже, ситуація наступна. Загальна активізація по всій зоні бойових дій. Ми бачимо, що вона відбувається майже по всій лінії боєзіткнення. Активізується не тільки по всій лінії боєзіткнення, а й окрім всього іншого, ми можемо говорити а, про те, що вони намагаються створити імітацію а, великого наступу на Харківщині для того, щоб відтягувати наші ресурси. І як я а, говорив, а, під кінець декілька слів стосовно звільнення Сергія Шойгу. А Сергія Шойгу звільнення, воно було передбачено. Про це вже говорили досить давно. І навіть, ну скажімо так, ще коли не був ліквідований Пригожин, він вже репутаційно наніс досить серйозний удар по Шойгу та Герасимову.
Вже тоді звертали увагу на те, що фермер оленевод, він не військовий. За, а, окрім всього іншого, непогано він міг все ж таки е, з бюджетом працювати в корупційних схемах, використовуючи своє оточення. Тому заміна його, вона була передбачена. Е, хто замість нього став? Е, людина, яка є економістом. Е, оскільки, якщо ми говоримо про Андрія Бєлоусова, то це, в принципі, скажімо так, непоганий економіст, але не військовий. Тому передбачити, що буде відбуватися найближчим часом, важко. Коли стає військовий, на Росії це така традиція, коли замінюють якогось командуюча, а наступний намагається показати, наскільки він більш ефективний та корисний. В даному випадку такого не буде, бо е, заміна – це активізація бойових дій, навіть коли не вистачає ресурсу. Тут, скоріш, буде більше економічного прагматизму, особливо, якщо ми говоримо про ведення війни на виснаження. І Білоусов, він саме може створити велику проблему для нас, тому що спробує раціоналізувати використання ресурсів у, о, саме в, під час війни на виснаження. З іншого боку, було б набагато краще, якби Білоусов займався більш феноменальною раціоналізацією корупційних схем, щоб можна було військовий бюджет обворовувати, грабувати ще більше і ще інтенсивніше. Тобто у цьому є сенс, і це було б для нас більш вигідніше, аніж якби він дійсно зайнявся тим, що вміє найкраще – економією і, звісно ж, перерозподілом, перереформуванням самого Міністерства оборони Російської Федерації. Будемо мати надію, що такого не відбудеться, але нам робити свою справу в будь-якому разі. Дякую всім за увагу. Дивіться завтра наступний випуск та огляд е, мапи бойових дій. Також е, звертаю вашу увагу, що ви можете залишати свої питання в коментарях під цим відео. І я наприкінці кожного тижня е, роблю огляд цих питань, відповідаю на них. Ну, не забуваємо традиційно, як ви знаєте, ставити е, лайк, підписуватись, дзвоник. Ну, ви знаєте, все як треба. Тому що на інформаційному фронті це також важливо. Якщо вам цікаво знати, що відбувається в зоні бойових дій, завжди робити цю послідовність дій. Дякую за увагу. Слава Україні! Слава нації!